И мы сейчас наблюдаем памятник. Памятник очень интересный. На цьому місці знаходилася хата родини Глазових, в якій тридцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року народився відомий поет-сатирик, корифей української сатири та гумору Павло Глазовий. На жаль, на жаль, хати вже немає, як ви бачите. Поросла акація. Тільки спомин, спомин, що тут колись щось було. Як бачимо, з іншої сторони цей пам'ятний знак. Трошки викладена така дорожка. Тобто люди ще пам'ятали, але, на жаль, на жаль, на жаль, життя бере своє, час неминучий і плинний.